Аліна жила тихим розміреним життям, схожим на повільний плин річки у безвітряну погоду. Її дні були розписані по хвилинах: ранкова кава, робота в невеликому реабілітаційному центрі на околиці міста, вечірні дзвінки матері та книги перед сном. У свої 26 років вона не прагнула гучних компаній чи бурхливих пригод. Її робота – допомагати людям відновлюватися після травм – забирала майже всю емоційну енергію, залишаючи на вечір лише приємну втому і відчуття власної потрібності. Вона бачила біль щодня, але цей біль був фізичним, зрозумілим, і вона знала, як з ним працювати. Набагато складніше було з болем, що оселився в її власному серці багато років тому. 15 років тому її батько, Семен, талановитий інженер-конструктор, загинув на виробництві. Офіційна версія – нещасний випадок через порушення техніки безпеки. Матері Ользі виплатили солідну компенсацію, якої вистачило, щоб купити їм квартиру і дати Аліні змогу здобути освіту. Всі навколо казали, як їм пощастило, що компанія повелася так порядно. Особливо старався друг сім'ї, батьків партнер і колега Віктор Петрович. Він узяв на себе всі турботи, допомагав з документами, підтримував її матір, став для маленької Аліни кимось на кшталт доброго дядька, який завжди приносив подарунки і питав про успіхи в школі. З роками він перетворився на успішного бізнесмена, очоливши компанію після реорганізації, що сталася невдовзі після смерті батька. Але десь глибоко в душі Аліни завжди жило дитяче відчуття несправедливості, тихий шепіт, що все було не так просто. Вона пам'ятала батька життєрадісним, але неймовірно обережним і педантичним у всьому, що стосувалося його роботи. Вона не могла повірити, що він міг припуститися фатальної помилки. Безпритульного вона помітила на початку осені. Він завжди сидів на одній і тій самій лавці у сквері навпроти її роботи. На відміну від інших безхатьків, він ніколи не просив милостині, не кричав і не чіплявся до перехожих. Він просто сидів, втупившись в одну точку, і мовчав. Його обличчя, заросле густою сивою бородою, було худим і виснаженим, але в глибоко посаджених очах іноді проблискував відгомін давно згаслого інтелекту.
Він був одягнений у брудне лахміття, але тримався з якоюсь дивною, поламаною гідністю. Одного разу, повертаючись додому під холодним дощем, Аліна побачила, як він тремтить, намагаючись сховатися під куцим дашком автобусної зупинки. Щось усередині неї здригнулося. Вона зайшла до найближчого магазину, купила гарячий чай у термокухлі та кілька пиріжків. Мовчки підійшла і простягнула йому. Він підняв на неї очі, погляд був втомленим, але осмисленим. Не сказавши ні слова, він узяв їжу тремтячими руками. Так почався їхній мовчазний ритуал. Майже щодня після роботи Аліна приносила йому щось поїсти. Іноді це був термос із гарячим супом, іноді просто бутерброди. Він завжди приймав їжу мовчки, лише ледь помітно киваючи головою на знак подяки. Вона не розпитувала його ні про що, відчуваючи, що слова тут зайві. Вона просто робила те, що підказувало їй серце. Колеги в центрі дивувалися її вчинку. «Аліно, ти ж не знаєш, хто він», – казала їй старша медсестра. «Може, він небезпечний». Але Аліна не відчувала страху. У його погляді вона бачила не агресію, а лише безмежну, всепоглинаючу порожнечу. Коли вдарили перші морози, вона побачила, що він одягнений у той самий тонкий піджак. Наступного дня вона принесла йому стару, але теплу батькову куртку, що роками висіла у шафі. Коли він надягнув її, його постава на мить випросталася, і він знову подивився на неї. Цього разу в його очах промайнуло щось схоже на здивування. «Дякую», – ледь чутно, хрипким від довгого мовчання голосом прошепотів він. Це було перше слово, яке вона від нього почула. Аліні здалося, що вона зрушила з місця величезний камінь. Відтоді він іноді відповідав на її питання односкладово. «Вам не холодно?» «Ні». «Ви їли сьогодні?» «Так». Це були маленькі кроки, але для Аліни вони були свідченням того, що за стіною забуття ще жевріє людська свідомість. Одного вечора, принісши йому гарячу вечерю, Аліна сіла поруч на лавку. Був тихий, морозний вечір. Сніг великими лопатими пластівцями падав на землю.
Знаєте, мій тато дуже любив таку погоду, несподівано для себе самої сказала вона. Він казав, що коли йде сніг, світ стає чистішим і добрішим. Він був інженером, дуже талановитим. Вона говорила довго, розповідаючи незнайомцю про своє дитинство, про батька, про його креслення, які вона так любила розглядати, про його смішну звичку наспівувати стару пісеньку, коли він працював. Чоловік слухав, не перебиваючи. Його погляд був прикутий до її обличчя. Він наспівував. Аліна спробувала згадати мелодію і тихо, невпевнено наспівала кілька нот. І раптом сталося щось дивне. Чоловік різко випростався. Його очі широко розплющилися, порожнеча в них змінилася спалахом жаху і впізнавання. Він схопився за голову. «Семен!» – прохрипів він, і це ім'я прозвучало як постріл у вечірній тиші. Тиск. Креслення. Не можна. Аліна застигла. Це було ім'я її батька. Ви його знали?» – ледь чутно прошепотіла вона. Чоловік дивився на неї, але бачив, здавалося, щось інше, щось страшне зі свого минулого. Він почав тремтіти, його дихання стало уривчастим. Він знову і знову повторював ім'я її батька, змішуючи його з незрозумілими словами. Віктор. Погрожував. Обвал. Це не я.
В Аліни похололо все всередині. Віктор. Це ж Віктор Петрович, друг сім'ї. Що це все означає? Вона зрозуміла, що не може залишити його тут у такому стані. Холодний розум реабілітолога взяв гору над шоком. Вона обережно взяла його за руку. Рука була крижаною. «Ходімо зі мною», – твердо сказала вона. «Вам треба в тепло, будь ласка». Він не опирався. Як загіпнотизований, він підвівся і пішов за нею. Коли вони зайшли до її маленької, але затишної квартири, він розгублено зупинився на порозі, боячись забруднити підлогу. Аліна допомогла йому зняти брудну куртку, провела у ванну. Поки він з подивом дивився на гарячу воду, що лилася з крана, вона приготувала йому чистий одяг, старий спортивний костюм батька. Того вечора він майже не говорив. Після душу і гарячої їжі він заснув мертвим сном на дивані у вітальні.
Аліна ж не спала всю ніч. У її голові, як уламки розбитого дзеркала, крутилися його слова. Семен, Віктор, погрожував, обвал. Дитячі сумніви, які вона роками ховала глибоко в душі, вирвалися назовні з новою, страхітливою силою. Цей мовчазний безхатько, якого вона підгодовувала з жалю, виявився ключем до таємниці смерті її батька. І вона була сповнена рішучості цей ключ підібрати. Наступні кілька днів були схожі на сон. Чоловіка звали Леонід. Це вона дізналася, коли його мова почала потроху повертатися. Він говорив уривками, плутаючи минуле і сьогодення. Аліна терпляче доглядала за ним. Вона працювала з ним так само, як зі своїми пацієнтами в центрі. Легкі фізичні вправи, розмови на прості теми, тренування пам'яті. Поступово, з-під нашарувань бруду і років забуття, почала проступати інша людина. Виявилося, що у Леоніда були дивовижно доглянуті, хоч і поломані, нігті, звичка, що залишилася з минулого. А ще він мав феноменальну пам'ять на цифри.
Він розповів, що був найкращим другом і колегою її батька Семена. Вони разом працювали над новим проектом, унікальною технологією для зміцнення конструкцій, яка могла б зробити революцію в будівництві. Аліна згадала, як батько захоплено розповідав про цей проект, називаючи його справою всього життя. «Віктор, він завжди заздрив твоєму батькові», – одного вечора тихо сказав Леонід, дивлячись у вікно. Семен був генієм, а Віктор – просто амбітним кар'єристом. Він хотів привласнити розробку. Семен не погоджувався, він казав, що технологія належить усім. Спогади поверталися до Леоніда болісними спалахами. Він згадав день трагедії. Вони втрьох, Семен, Леонід і Віктор, були на випробувальному полігоні. Вони перевіряли експериментальний зразок під навантаженням. Віктор щось підкрутив у системі тиску. Голос Леоніда тремтів. «Я бачив. Він сказав, що це для чистоти експерименту». Семен засумнівався, але Віктор переконав його. Коли Семен зайшов у випробувальну камеру, щоб перевірити датчики, Віктор запустив систему на повну потужність. Тиск перевищив усі допустимі норми. Конструкція не витримала. Стався обвал.
Аліна слухала, затамувавши подих. Сльози текли по її щоках. А ви? Що сталося з вами? Я все бачив. Я кинувся до пульта, але було пізно. Коли все скінчилося, Віктор підійшов до мене. Його очі були холодні, як крига. Він сказав, що якщо я хоч слово комусь скажу, з моєю дружиною і маленьким сином станеться нещасний випадок. Сказав, що у нього всюди є свої люди. Він змусив мене підписати папери, що це була помилка Семена. А потім моє життя перетворилося на пекло. Мене звільнили. Підкинули якісь документи, звинуватили у крадіжці. Дружина не витримала, подала на розлучення і поїхала, забравши сина. Я залишився один. Віктор не давав мені спокою. Де б я не влаштовувався на роботу, мене звільняли за кілька днів.
Мені погрожували. Одного разу сильно побили в підворітті. Я почав пити, а потім я просто здався. Я хотів усе забути, і, здається, у мене вийшло. До того дня, як ти наспівала його пісеньку. Картина склалася, жахлива, потворна картина. Людина, яку вона вважала благодійником, добрим другом, сім'я, виявилася холоднокровним убивцею і негідником, який не тільки вбив її батька, а й зламав життя його найкращому другові. Аліну охопила лють, але одразу за нею прийшов холодний страх. Що вона могла зробити? Слово зламаного безхатька проти слова однієї з найвпливовіших людей міста. Вона вирішила діяти обережно. Наступного дня вона зателефонувала Віктору Петровичу. «Вікторе Петровичу, добрий день, це Алінина». «Аліночко, привіт, дитино моя!» Його голос у слухавці був таким же теплим і батьківським, як завжди. «100 років тебе не чув. Як ти? Як мама?» «Все добре, дякую. Я телефоную у такій справі. Ви знаєте, я тут випадково познайомилася з однією людиною. Старий чоловік, він каже, що знав мого батька, працював з ним. Його звати Леонід. Ви не пам'ятаєте такого?» На іншому кінці дроту на кілька секунд запала тиша. Така густа, що Аліні здалося, ніби вона її відчуває фізично.
Леонід? Обережно перепитав Віктор. Ні, дитино, не пригадую. Багато людей працювало тоді. Ти ж знаєш, стільки років минуло. А що за людина? Ти обережніше з такими знайомствами. Зараз повно шахраїв, які можуть скористатися твоєю добротою. Його тон був турботливим, але Аліна відчула в ньому ледь вловимі нотки тривоги. Та ні, він просто трохи не в собі. Розповідає якісь дивні речі про той день, про якийсь тиск, про креслення. Навмисне кинула наживку Аліна. Знову тиша, цього разу коротша, але ще більш напружена. Аліночко, послухай моєї поради. Не зв'язуйся з ним. Це хвора людина, яка може нафантазувати що завгодно. Забудь про це, це минуле, його не треба ворушити. Твій батько був чудовою людиною, і краще пам'ятати його таким.
Він говорив надто переконливо, надто наполегливо. І Аліна зрозуміла, що Леонід сказав правду. Віктор злякався. Розмова з матір'ю виявилася ще важчою. Коли Аліна розповіла їй про Леоніда і про те, що він згадав, Ольга зблідла. «Аліно, я тебе благаю, припини!» Її голос тремтів. «Навіщо ти це робиш? Минуло 15 років, у нас є життя, у нас все добре. Навіщо ворушити цей жах?» «Мамо, але це правда. Віктор убив тата, він усе в нас вкрав». «А що ти доведеш?» – майже кричала Ольга. «У нього гроші, влада, зв'язки, а у нас хто? Старий безхатько, який нічого не пам'ятає. Він нас знищить, він знищить тебе. Я не хочу тебе втратити, як втратила його. Будь ласка, доню, залиш усе, як є». Аліна дивилася на матір і бачила в її очах не просто страх. Вона бачила глибоко захований сумнів, який, можливо, жив у її душі всі ці роки. Мати просто обрала не знати. Обрала жити в безпечній ілюзії, бо правда була надто страшною. Але Аліна так не могла. Вона була донькою свого батька, впертою і справедливою. «Нам потрібні докази», – сказала вона Леоніду того вечора. «Твоїх слів буде недостатньо, треба згадати. Чи було щось, що твій батько міг сховати? Якісь папери, щоденник, копії креслень?» Леонід довго мовчав, напружено вдивляючись у темряву за вікном.
Його пам'ять, як пошкоджений механізм, повільно і зі скрипом поверталася до роботи. «Щоденник», – нарешті промовив він. Семен вів робочий щоденник. Він записував туди все, усі розрахунки, усі ідеї і свої підозри щодо Віктора теж. Він казав мені, що Віктор намагається тиснути на нього, вимагає передати права на проект. Він боявся. Казав, що зробив копію найважливіших сторінок і сховав. Сховав. Де ж? Дача, наша стара дача. Він казав, що сховав у тайнику в підвалі. Наступного дня, взявши на роботі вихідний, Аліна та Леонід поїхали на дачу. Це був старий, напівзруйнований будиночок, у якому вони не були з самої смерті батька. Усе всередині вкрилося товстим шаром пилу.
Серце Аліни стискалося від спогадів. Ось стіл, за яким батько працював, ось його улюблене крісло. Підвал був сирим і темним. Леонід довго ходив уздовж стін, постукуючи по цеглі. «Ось тут», – нарешті сказав він, зупинившись біля старої печі, – «за хибною цеглиною». Руки Аліни тремтіли, коли вона почала витягати цеглину. За нею справді була невелика ніша, а всередині металева коробка з-під чаю, загорнута у промаслений папір. У коробці лежав товстий зошит у клітинку і кілька аркушів з кресленнями. Це був батьківський щоденник. Аліна почала читати. Знайомий, трохи нерозбірливий почерк батька. Він детально описував хід роботи над проектом, свої розрахунки, а потім почалися тривожні записи. Віктор знову вимагав продати йому патент, погрожував. Каже, я не розумію, з ким зв'язався. Сьогодні помітив, що Віктор копіював мої розрахунки. Коли я запитав, він сказав, що для звіту, але його погляд був дивним. І останній запис, зроблений за день до смерті. Завтра фінальне випробування. Віктор наполіг на особистому контролі тиску. У мене погане передчуття. Зробив копії найважливіших документів і сховав на дачі. Якщо зі мною щось станеться, шукайте тут. Леонід знає.
Усе. Це був доказ. Непрямий, але в поєднанні зі свідченнями Леоніда нищівний. Але вони запізнилися. Коли вони вийшли з будинку, біля воріт на них чекала чорна машина. З неї вийшов Віктор Петрович. Він був не один, з ним було двоє чоловіків міцної статури. Його обличчя більше не було доброзичливим. Воно було схоже на кам'яну маску, з якої дивилися холодні, безжальні очі. «Аліночко, я ж просив тебе не ворушити минуле». Його голос звучав тихо, майже по-батьківськи, але від цього ставало ще страшніше. «Я не хотів цього. Але ти не залишила мені вибору. Віддай коробку».
Леонід став перед Аліною, затуляючи її собою.
«Ти нічого не отримаєш, негіднику», – прохрипів він. «О, диви, заговорив», – посміхнувся Віктор. «Я думав, ти вже давно розучився. Ну що ж, доведеться повторити урок». Чоловіки рушили на них. Аліна встигла лише крикнути. Вона розуміла, що це кінець. Їх просто позбудуться тут, на цій покинутій дачі, і ніхто ніколи не дізнається правди. Але в цей момент з-за повороту з ревом вилетіла поліцейська машина, а за нею ще одна. З машини вийшла її мати. Її обличчя було білим, як крейда, але рішучим. «Я зателефонувала в поліцію», – тремтячим голосом сказала вона, дивлячись на Віктора. «Коли Аліна поїхала, я зрозуміла, що не можу дозволити їй ризикувати одній. Я сказала їм, що є підозра у вбивстві, скоєному багато років тому. Сказала, куди ви поїхали». Віктор застиг. Його самовпевненість зникла. Він дивився на Ольгу, потім на поліцейських, що оточували його, і зрозумів, що програв. Жінка, яку він стільки років обманював і зневажав, боягузлива і слабка, на його думку, вдова, виявилася сильнішою за нього. Суд був довгим і гучним. Історія про успішного бізнесмена, який виявився вбивцею, сколихнула все місто. Щоденник Семена, свідчення Леоніда, якого визнали повністю осудним, і непрямі докази, які змогли знайти слідчі, піднявши старі архіви, склалися в неспростовну картину злочину. Віктор Петрович отримав тривалий термін ув'язнення. Його бізнес-імперія розвалилася. Життя Аліни, її матері та Леоніда змінилося назавжди. Леоніду допомогли відновити документи. Частину відсуджених у Віктора грошей Аліна віддала йому, щоб він міг почати нове життя.
Він знайшов свого сина, який уже став дорослим чоловіком. Їхнє возз'єднання було складним, але воно відбулося. Леонід більше ніколи не повернувся на вулицю. Він став для Аліни та її матері справжнім другом, мовчазним і надійним, як скеля.
Ольга довго не могла пробачити собі свою багаторічну сліпоту і страх. Але Аліна допомогла їй. Вони стали ближчими, ніж будь-коли. Правда, хоч і болісна, очистила їхні стосунки від недомовленості. Одного разу, сидячи з Леонідом на тій самій лавці у сквері, де вони вперше зустрілися, Аліна дивилася на сніг, що падав. «Дякую», – тихо сказала вона. «За що?» – здивувався Леонід. «За те, що ви вижили і повернули мені батька». Вона мала на увазі не його фізичне повернення, а повернення його чесного імені, його спадщини. Завдяки Леоніду світ дізнався, що Семен був не жертвою власної недбалості, а героєм, який до останнього захищав свою справу. І в цьому була вища справедливість. Аліна більше не відчувала тієї туги, що роками жила в її серці. На її місці тепер була безмежна вдячність до людини, якій вона колись просто принесла гарячого чаю.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.